У Рівному відбулася позачергова конференція Рівненської обласної асоціації футболу. На ній розглядали з десяток питань та одне основне, яке цікавить усіх – хто ж буде новим очільником футболу Рівненщини. Як ми раніше розповідали, членами асоціації подано три кандидатури – Олег Кучер, В'ячеслав Шевчук та Ярослав Коломис. Останній під час конференції неодноразово виступав, звертаючи увагу на нібито порушення статуту.
Хочу сказати, хочу донести до вашого відома, що стосовно е, обрання реєстраційної комісії ми маємо деякі порушення. Ми персонально на сьогоднішній день не можемо ознайомитися з е, делегатами, які присутні.
Та все ж збори продовжили. На них були присутні тридцять три делегати з тридцяти дев'яти можливих, які мали право на голос під час конференції. Однак, не дійшовши навіть до питання про обрання голови РОАФ, один із кандидатів В'ячеслав Шевчук покидає залу.
Бачите, з великими порушеннями конференція відбувається. На Волині також відбулося. Не допустили. Також відбувається тут. Тому я хочу, не бійтеся, зараз потрібні зміни. Не може людина, яка дев'ять років робила, то поле не добудували, то ще щось не доробили. Чому ви боїтеся? Я знаю, що зверху сказали, ви повинні так голосувати. Так не може бути. Ви теж люди. Я день назад з вами розмовляв. Я з вами розмовляв день назад. Я вам хотів з вами поговорити, ви мені сказали, ви чули, люди, я з людьми сидів, ви сказали, в мене нема часу. У мене нема часу вас слухати також. Конференція проходить з великими порушеннями. Вона не може відбутися. Ми до цієї конференції спілкувалися з юристом з УАФ. Він також сказав, так, дуже багато порушень зі всіх сторін. Також і з моєї, і з Кучера сторони, і з, і з Коломиса також якісь були порушення. Тому ми запропонували, щоб перенести цю конференцію, щоб нормально, щоб в рівних відносинах. Знаєте, сьогодні відбувається футбол в одні ворота. Я, в мене нема воріт, тільки вони атакують.
В'ячеслава Шевчука усунули, не допустили, точніше, до даного виборчого процесу з технічних підстав, нібито було порушено строк подання його кандидатури, а точніше навіть не кандидатури як президент на посаду голови цієї асоціації, а як делегата, який буде брати участь в виборчих на цій конференції і мати право голосувати.
Та й на цьому бурхливі обговорення не завершилися. До початку голосування Ярослав Коломис знову почав акцентувати увагу присутніх на нібито порушення статуту конференції.
Асоціація футболу пішов вниз. Ми не маємо жодного клубу. Стосовно Острозької асоціації, вони подали вчасно. Я був присутній, я по телефону спілкувався. Федерація постійно зачинена. Хай арбітри скажуть, як вони в п'ятницю беруть документи, як в понеділок приходять, здають документи арбітри, як взагалі йде робота асоціації. Штат маленький, федерація закри... асоціація закрита. Тому протокол Острозької міської федерації лежав напроти в кафе.
І от причина, що виконавчий директор не взяв зайнятий, щоб піти в кафе через дорогу, взяти протокол, положити в асоціацію.
Після цього Ярослав Коломис вирішив також зняти свою кандидатуру з виборів.
Отже, я дійсно знімаю свою кандидатуру на підтримку попереднього кандидата.
Відтак лишився один кандидат – це діючий виконавчий директор Рівненської обласної асоціації футболу Олег Кучер.
Маю такі пріоритетні напрямки своєї роботи. Вважаю, що обов'язково має бути поле повнометражне штучним покриттям. Другий напрямок – це обов'язково дитячо-юнацький футбол. Це покращення тренерського кадрового штабу, проведення всіляких тренінгів, проведення з відомими футбольними школами. Так само всебічна допомога футбольним клубам в наданні фінансової допомоги.
Після розповіді про плани на посаді Олега Кучера делегати перейшли до голосування. З трьох кандидатів лишився Олег Кучер. За нього проголосували двадцять шість із тридцяти трьох присутніх делегатів.
Ну, таким чином ми можемо привітати новообраного голову з обранням на цю посаду.
Після чого новообраний голова РОАФ поділився своїми враженнями стосовно зняття кандидатур Шевчука та Коломиса.
Почати змагання РОАФ у двадцятому році. Ярослав Дмитрович себе так завжди веде, це не секрет. Да, йому всі не так себе ведуть, не так проводяться. Ну, так що. В'ячеслав Анатолійович, ну, я розумію, що, але ж ну, треба читати статут. Треба бути делегатом позачергової конференції, щоб балотуватись на голову. Крапка. Це є вимога статуту, її треба дотримуватись. Але ж ви задали мені питання, я на них...
Також Олег Кучер розповів, чому не допустили до голосування В'ячеслава Шевчука.
Він не був делегатом позачергової конференції. Згідно статті про обрання голови, кандидат на голову має бути громадянином України, мати до сімдесяти двох років і бути обов'язково делегатом позачергової конференції. Його подала Острозька міська федерація кандидатом на голову, але серед обраних делегатів на позачерговій конференції він був відсутній. Це відбувалося за тридцять днів до початку позачергової конференції.
Разом з тим адвокат Шевчука повідомив, що вони будуть оскаржувати рішення, прийнятих на конференції.
Вбачаю тут, що є певні порушення з боку федерації, точніше асоціації, в підготовчому процесі щодо проведення даної конференції. Їх намагалися виправити на самій конференції, що ми свідками чого ми були тільки що, коли розглядалося питання про зміну порядку денного і так далі. І ми будемо розглядати зараз питання щодо оскарження рішення цієї конференції в окремих питаннях і в цілому.
Після обрання голови РОАФ на конференції також обирали заступників нового очільника футболу Рівненщини, а також членів виконкому. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.